І ви не повірите, але після всього, після людей під завалами будинку, вбитих дітей, десятків ракет, балістики, ми все ще не жертви. Ну, саме так нас виставляють завжди за поребриком. Ми, чорт забирай, агресор. Це ми обстрілюємо Росію. Це ми кістка в горлі. Це ми не даємо їм спокійно спати і відчувати себе в безпеці. Марія Захарова, речниця МЗС, наче навмисно накидується перед брифінгом і несе таку чухню, від якої тверезіють навіть її собутильники в місцевих генделиках. Каже, це підступний Зеленський навмисно використовує американську зброю під час оцих пасхальних днів, щоб підставити Трампа. Ну, звісно. Звісно, це Зеленський, а не Росія, влаштував звірячу атаку на Київ із десятками ракет та дронами, про яку Захарова чомусь просто випадково раптом забула згадати. Москва, друзі, просто мріє, аби Америка кинула Україну і не допомагала нам. Але розслабтесь. Вони, якщо і зроблять, то не через вас, убогі, а через убогого Трампа.
Тысяч артобстрелов укронацисты использовали 90 дронов. Обстреляли ракетами из американской реактивной системы залпового огня «Хаймарс» Курскую область. Как будто специально Зеленский подставляет в том числе и американцев, используя именно американское оружие в ходе пасхальных праздников.
Ну і понад 11 років пропаганда намагається зробити вигляд, що України не існує. Нас намагаються знищити через війну, через обстріли, як завгодно. Сказати, що нас нет, народу такого нет, ми один народ, і все нічого не виходить. Вот ми есть, і вот нас нет. Нас, мовляв, вигадали, висмоктали із пальців, як тримаємося, правда? Створили нас штучно. Там, я нагадую, що мова йде про того ж Леніна. Ну і от мені завжди хочеться сказати російській пропаганді заочно. І що? От навіть якби ми з цим погодились, то і що? Що це означає? Що? Але я не проти. Я завжди не проти носиком ткнути російську пропаганду в їхню санину. Ні, Ленін не створив Україну. Україна як культурна, етнічна, історична спільнота формувалася століттями від Київської Русі і аж до модерної нації 19-20 століття. Ну а вже в 1917-18 роках Українська Народна Республіка, так звана УНР, проголосила незалежність. І о, яке диво це було задовго до будь-яких рішень Леніна. Тобто українці самі себе створили як націю, зі своєю мовою, культурою і прагненням до державності. Але чому? Чому і звідки береться постійно Ленін? Річ в тім, що в 1922 році, коли більшовики перемогли в громадянській війні, то тоді Ленін як лідер підтримав ідею включення України в СРСР як такої формальної окремої республіки, а насправді ми потрапили в полон на довгі-довгі десятиліття. Це було не створення України, а її примусова інтеграція в радянську систему після окупації. Іншими словами, в сучасній сьогоднішній історії тепер вже Путін тоді, за їхньою логікою, може переписати історію і прописати себе там ще більше і сказати, що до нього, наприклад, на Донбасі хіба що колись давним-давно були динозаври. Не було нічого, допоки він не створив ЛДНР. І тільки після там зародилось життя.
Конечно, я должен поздравить Украину, точнее Украинскую Советскую Социалистическую Республику с 155-й годовщиной рождения ее основателя, Владимира Ильича Ульянова Ленина. Если я правильно понимаю, то де-факто он же является создателем УССР. Напомню, что Украинская Советская Социалистическая Республика, Радянская Украина, была одной из четырех стран, которые легли в основу создания Союза Советских Социалистических Республик, самого великого проекта в истории человечества, который благодаря совместным усилиям братских народов семьи трудовой смог одолеть абсолютно мировое зло, которым выступал немецкий национал-социализм, объединивший всю нынешнюю прогрессивную Европу, но который так и не смог преодолеть рабоче-крестьянскую Красную Армию,
Мгм.
в которой великую роль сыграли по национальности и украинцы, и немало жизни отдали за процветание и мощь Союза Советских Социалистических Республик.
Мгм.
Напомню, что созданный Владимиром Ильичем Лениным государство дало миру величайшие произведения науки, искусства в самых разных проявлениях. А потом пришли силюки и все нагадили.
Пиу-пиу. Мені здається, ну, я так вчила, що все ж таки без ленд-лізу і американських танків би навряд щось вийшло, але то таке, давайте зараз не про це. До речі, Росія і Америку створила. Ну, це якщо проводити паралель, наприклад, із купівлею Аляски. Бо де? Ну, де б, я вас питаю, були Штати, якби не російська Аляска? Але тепер в них є ще й нова мантра, яку вони намагаються максимально скрізь розповсюджувати. Тепер проросійська Америка не тільки кидає Україну, вона ще й через коліна опрокинула Європу. Це, до речі, правда. Трошки приукрашена і преувеличена, але тим не менше правда. Міністр оборони США Піт Гегсет Поки міністр вже сказав, що Америка більше не буде гарантом безпеки для Європи. Тож, як каже Гаспарян, тепер Європа сама буде воювати проти Росії. Ну, по-перше, вони прям поспішають, прям сплять і бачать, щоб повоювати. От стільки вони трималися на відстані від нашої війни, щоб все це спустити зараз під нуль. А по-друге, він що, знов забув випити таблетки? Бо Європа ж і так за їхніми темниками воює проти Росії понад 3 роки. Чи куди вони на це розподілись?
Трамп переложил окончательно все на плечи Европы. То есть в чем была задача глобалистов? Сделать так, чтобы у Трампа был свой Афганистан. Трамп человек не глупый, он сказал: хорошо, пожалуйста, вы так рветесь в бой, идите, решайте эти вопросы. Что получает Европа? Возможность таки воевать с Россией, которая, в общем, никого там особенно не греет. Ну, то есть есть отморозь в лице евробюрократов всяких разных, там, типа Каллас, типа фон дер Ляйен. Но это же хорошо все делать, когда Соединенные Штаты за тебя. А совсем другое дело — это рисковать своей задницей. Потому что Соединенные Штаты могут в любой момент сказать: подождите, а при чем здесь пятая статья Альянса? Вы самостоятельно рвались в бой. Мы вас, дебилов, предупреждали, что вы получите по сусалам. И это будет больно. Вы захотели, сами решайте эти все вопросы. Поэтому в Европе никакого торжества, восторга, открытия вкусных напитков даже не наблюдается.
Будьмо відверті, європейці ж з нами відверті, чи нам було б вигідно, якби Росія розпочала зараз війну проти Європи? Так, другий фронт нам вигідний. Чи було б нам вигідно, якби зараз росіяни взяли і уїбали по Європі? Так, бо Європі б довелося нарешті відповідати і бити по Росії. Але будьмо відверті, цього ніколи не буде. Бо і в Москві не такі вже дебіли, як нам здається. І, звісно, вони не будуть провокувати ще одну силу, яка муситиме воювати разом із нами вже пліч-опліч. Але пропаганда ніколи цього не буде пояснювати своїм. В них завжди оце «егей, українцям дадуть, українцям дадуть тауруси, і ми роз'їбемо Німеччину». Серйозно? Так в нас вже було. Скальпи, в нас були Storm Shadow, в нас були Атакамси. Це три столиці. Це Париж, Лондон і Вашингтон. Чи де ви ще не провітрили свої мокрі штанці, але тепер, звісно, та. Ми прям бачимо, як ви наносите свої удари по Німеччині. Давайте, ми дико це підтримуємо.
Европа в этом смысле, да, что такое Европа, там мы помним, она уже не такая коллективная и так далее. Европа может изменить свою позицию только после смены лидеров. После смены лидеров, которые сейчас там...
Ну, там Макрону осталось немного. Мерц пришел вот сейчас, но и с немцами разговаривал. Они говорят, что за партию Мерца голосовали, потому что обещания были кардинально другими от того, что он сейчас говорит, и риторика была другой. Ну, так же, как и за Зеленского, собственно говоря. И тоже, скорее всего, он долго не продержится у власти. Но, опять же, это говорят, говорят, но вот
Не ясно, да. А там же еще, помнишь, когда Мерц только ляпнул, брякнул про Тауруса, да, тут же сразу сказали, не, он еще не владеет всей информацией для того, чтобы делать такие заявления.
про Тауруса? Да. А вот, кстати, как ты думаешь, если Таурусы передадут Украине при Мерце, мы по Германии будем бить как по поставщику?
Надеюсь, что нет. Надеюсь, что нет.
Ну, блин.
<laughs> Хоть я хочется.
Угу.
А если в ответ что-то полетит?
Что?
Ну, послушай,
Да там нечему лететь.
старик, вот меня вот эти разговоры пугают, честно говоря. Когда люди говорят, да ничего там, господи, ну шарахнем, сотрем Лондон к чертовой матери, значит, мы запустим, значит...
Да я не говорю, сотрем в Лондон. Но мы что, терпилы, что ли? Нам они Таурусы будут хреначить, а мы что?
Американцы поставляли, американскими ракетами били, значит, это привело к нашему ответу орешникам. Вот мы показали, что нельзя так бить.
Да.
Вот остановило это украинцев от применения этих американского вооружения уже при Трампе, на секундочку. Нет, не остановило. Не остановило. И американцам можно передавать оружие дальнобойное.
Частично остановила. Да нет, тоже нельзя. Это просто все, что Байден подписал, долетает туда. Нового ничего не дадут. Хочется в это верить. А Мерц говорит о новых Таурусах.
Вот я тебе скажу. И вот с моей точки зрения, я могу ошибаться, небольшой, не американист. Но у Трампа, с моей точки зрения, не профессиональный. И, ну, политолог-то я профессиональный, есть диплом, но я не американист. У Трампа есть точно все инструменты для того, чтобы юридически запретить Украине использовать хаймарсы в каждую секунду в любого момента времени.
Есть. Соглашусь. Но он этого не делает.
Он этого не делает.
Он играет. Он на 2 дня, помнишь, там или на 3 дня разведданные, что-то еще.
Почему? Совершенно да.
И мы за это время очень существенно продвинулись.
Вот именно. Значит, а почему он этого не делает?
И ведет игру свою.
Ведет игру совершенно верно.
Не хочет сдавать бесплатно. Это же совершенно понятно и логично.
Совершенно верно.
Дивовижно помстилися американцям за надані нам атакамси, вдарили по місту Дніпро, серце Сполучених Штатів Америки. Ну а тепер є ще й пояснення, так то ж давно було, то інше, а тут та нові Тауруси. Одним словом, щоб не відбувалося, у пропаганди завжди є свої пояснення, щоб не виглядати занадто дурними, але чомусь вони все одно так виглядають. Ну і тепер, друзі, вже остаточно Стало зрозуміло, за що ж воюють росіяни. Ні, навіть не за гроші, бо грошей у Путіна більше немає. Є труна, чорний пакет, маленький клаптик землі на цвинтарі. В усіх російських регіонах нині бідкаються, що грошей якраз немає. Активісти наразі займаються єдиним питанням – вибиттям виплат СВОшників. Ну, бабло ж обіцяли – платіть. Бо, як відомо, Росія завжди, завжди кине своїх. Дійшло до того, що СВОшники вже навіть не брешуть собі, що вони там в Україні воюють за якусь там батьківщину. Ордени для них – це сміття, нагороди – металобрухт. Їм би тільки отримати обіцяне Путіним, а далі нехай буде, що буде. Тю, я тільки не розумію, а де оця гордість поділась? За взяття Бахмуту? Де радість за розбитий Охматдит, розстріляних беззбройних українців? Вже все, ви більше нічим із цього не пишаєтесь?
Следующий в эфире. Камчатка у нас.
Здравствуйте, Александр с Камчатки.
Доброй ночи, товарищ полковники. Вот вопрос такой. Вот сейчас у нас тут борьба идет, ребят, 40-й бригады, которые подранки туда-сюда. Не оплачивают боевые, не оплачивают наградные до сих пор еще. Боевые за лесополосы до 50 тысяч, за взятие населенных пунктов там почти до миллиона идет. А наградные, есть листы, все наградные. А знаете, как называют они награды сейчас? Железяк, говорит, нету. И вот уже 2 месяца тут общественники занимаются этим делом. Железяк, говорит, нету. Вот так вот ордена называют и медали. Что, металлолома, говорит, они вот вчера вот мне.
А какие идиоты называют ордена и медали железяками, скажите?
Ребята сейчас стали называть, боевые ребята, раненые,
Это уже не, значит, они ни хера не стоят. Если орден мужества, он называет железякой.
У них есть документ.
Дорогой мой, уйдите из эфира, пока за вами еще не пришли.
Да.
Там завжди мене дивує, а нащо тоді кликати і давати можливість комусь говорити, якщо після цього ви будете їх принижувати? Але якщо вам болить за те, що нагороди називають железяками, а чи не болить у вас серце за те, що відбувається із вашими СВОшниками? Ні? От хтось би міг сказати, та ви нічого не розумієте. Он Путін каже, СВОшники – це нова еліта Росії. Днями навіть сказав, що передасть їм управління країною, бо от їм не страшно. Не те, що тим, хто прорвався корупціонерам. Правда? А що далі? А що на ділі? А на ділі ветерани Великої Вітчизняної 2.0, як її хочуть вважати в Росії, та учасники спецоперації «Київ за 3 дні» – бомжі, невдахи та маргінали.
Власне, нічого нового. Такими вони були і до війни. Он вагнери, яких у 2022-2023 так любила пропаганда, сам Соловйов називав Пригожина лучшим із лучших. А тепер недобитки зеків навіть і не знають, де притулитися на цій родині, яку вони захищали. Вони хоч і вижили, але виявилися непотребом у власній країні.
Отбывать срок совсем недолго. К нам приехал Евгений Пригожин, зашел, сделал предложение, и 450 человек записалось к нему. Я тоже записался. Из моего отряда 50% человек осталось там. Многие, то есть они попытались найти себя здесь, а у них даже нету средств, за что здесь жить, потому что они не приспособлены, да, и, соответственно, то есть с этим тоже надо что-то делать. Понимаете, хотим мы или не хотим, эта категория граждан, она есть, будет, и это будет немало людей.
Ви можете, звісно, дивуватись моїй логіці, але я впевнена, що росіяни наші не спеціальні, не навмисні, але союзники. Бо вони друга сила в світі після Збройних сил України, яка нищить саму Росію і російське суспільство. Так давайте же їм в цьому побажаємо удачі. А нашим хлопцям ще й в руки надамо озброєння. Під завершення нашого випуску, друзі, не забувайте про наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо на безпілотники, на FPV-дрони. І кожен дрон, який зможуть купити наші військові, зможе забрати десятки і десятки життів нашого ворога, який сьогодні вкотре влаштував нам пекло як в Києві, так і по Україні. Переходьте за посиланням в описі, донатьте і підтримуйте армію. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!